Тема у нас сьогодні крипта в українському рітейлі.
Цікаво. А ти купував піцу за біткоін?
Ні, тільки зброю для ЗСУ. Привіт! З вами Igor Kravchuk і канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що порядні люди після такого одружуються. Сьогодні будемо розмовляти про крипту, про крипту в рітейлі, про те, як купувати за крипту, це зручно, незручно, ну і трошки про статистику взагалі, яке місце Україна посідає в світі по об'ємам mass adoption криптовалют. Крипта об'єктивно тільки починає свій шлях mass adoption, і якщо ви зайдете в неї і розберетесь сьогодні, ну це все ще буде рання стадія, і у вас буде певна конкурентна перевага. Не думаю, що всі зараз прямо в українському рітейлі розраховуються криптою чи планують, але це лише питання часу, і це дуже цікава тема для роздумів і розсудів. Ну, наприклад, ми вже зараз просто не уявляємо, як ми раніше обходились без Apple Pay, без Google Pay, але от цей їх тренд розрахунків масово з'явився в Україні, ну, як мені здається, досить недавно. Тому колись із криптою, я думаю, буде так же само. Ми колись будемо дуже важко згадувати ті часи, коли ми розраховувались фіатними валютами. Це як мінімум буде підтягування до західних стандартів і прекрасний інформаційний привід для тих компаній, які впроваджують розрахунки криптовалютою. До речі, ви ж, напевно, чули, що Україна все більше і більше приймає законодавчу базу відносно криптовалют, і я думаю, що скоро Україна реально буде просто піонером офіційно, якимось, можливо, навіть криптохабом для розрахунків саме криптою. На момент зйомки цього відео, це так, щоб ви просто уявляли собі масштаби. Капіталізація біткоїна, це не враховуючи всіх інших альткоїнів і іншої криптовалюти, вже перевищила капіталізацію Visa і MasterCard. І цей показник приблизно 500 мільярдів доларів на секундочку. Хто ж працює з криптою в українському рітейлі? Давайте досліджувати і розбиратись. Я знаю точно, що Техноїжак анонсував, що вони працюють з криптою. Я знаю точно, що Stylus анонсував, що працюють з криптою. Знаю, що допомагає в криптопроцесингу українська біржа WhitePay. Вона поки не досить відома, але я вважаю, досить перспективна. Forbes, до речі, стверджує, що кожна 13-15 оплата, принаймні у цих ретейлерів, проходить в крипті.
Фокстрот, як то кажуть, раніше за інших інтегрував оплату через Binance і за перший місяць прийняв більше тисячі оплат у крипті. ВОГ, мережа заправок, дала клієнтам можливість придбати пальне за біткоін ще у далекому 2017 році. Однак відчутним бізнесом це не стало. Причина в низькій обізнаності людей на той момент. Я від себе добавлю, що біткоін – це не найшвидший блокчейн для розрахунків. Його можна сприймати як якийсь інструмент для накопичень, для заощаджень, але для транзакцій все ж таки більше підійде лайткоін, і це просто до прикладу, не кажучи вже про сучасні нові блокчейни, які з'являються скрізь зараз. По одних даних Україна займає четверте місце по використанню криптовалют. І згідно з звітом ООН у серпні 2022 року Україна займає перше місце в світі за рівнем використання крипти. Ну, якісь такі плаваючі дані, можливо, вони залежать від дати публікації, але все одно ми явно знаходимося в топі. Зараз, за цими даними ООН, до речі, в Україні криптовалютою користуються щонайменше 12,7% українців. Натурально, що бізнес не міг не помітити готовність українців платити в крипті. По заявці від Binance, Binance готує інтеграцію з десятком рітейлерів українських. Цитую: «Плануємо оголошувати нове партнерство кожного місяця», каже директор українського офісу Binance Кирило Хом'яков. Конкурент по ринку WhitePay веде перемовини про інтеграцію на даний момент з 45 компаніями. Якщо ви використовуєте криптовалюту для розрахунків в рітейлі, напишіть у коментарях до цього відео, а також поділіться вашими думками відносно майбутнього крипти в рітейлі. А з вами був Igor Kravchuk і канал Network Relations. До зустрічі! Бувайте!